Вітаю вас, мої рідненькі хлопчики і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Оце я. Оце я. Ви бачите, як я вдіта? Я в куртці вдіта. На вулиці 22 градуса. І дощ іде. Пов'язка те, що ми з Temu Ната мені заказувала. Такі мої тряпчані мокасинчики, носочки. От. Штани короткі вділа, думаю, та не замерзну. Отака я, бачите, хорошо, да? Вділася. Це я тільки що сміття виносила. Холодно, думаю, та чого я буду мерзнути? Куртку вдіну, я в ній же приїхала, та й піду. А, так я ще й парасольку ж взяла, ось покажу вам. Вже бачите, в мене ще ж парасолька тут висить, бо трошечки дощик крапотить. Де я йду, я вам зараз розкажу. Я йду трошки на прогулянку і заодно піду в магазин той, що називається Кадді. Кадді. Ось у нас 3 дня дощ. І бачите, трава як повиростала, зелена, попіднімалася. Якась квітка така непонятна. От. Робітник пішов. От. Так я йду в магазин Кадді. А що там у Кадді, я вам скажу? Там, значить, маска для волосся у баночці. І як у подарунок там ще такий гель для душу дають. Це все стоїть там 4 з копійками. Так що я оце і йду туди. От. Прогуляюся. Трошки невеличкий такий дощик накрапляє. Зовсім манюсінький, зовсім невеличенький. Ось такі крапельки. Але нічого. Отак от піду. От. Ну, люди є отак от удіті по-літньому. Ну, ні, вони не то, що привикли, вони навпаки, якщо тільки холодно зробиться, і вони одразу одягаються тепленько. А от це я така баришня, що я оце так одягаюся. Buongiorno. От. І піду. З собачками люди вже в барі стоять, курять. Дівочки курять, випивають. Ну, що я, пива випить, покурить. <laughs> Милое дело, да? Дівчатка такі 70 плюс.
Хлопак такий пішов гарний. Такий гарний хлопак пішов. Нарядний такий, в лакості. От. А тоді прийду додому, їсти в нас є що на обід. Ми вчора наготували, вчора Ната робила таку хорошу рибу смачну, по-нашому дорада, а у них називається ората вона. Це я купляла в неділю, як ото Ой, я ж вам зараз що розкажу. А, ну це ж розкажу, я купила рибу, оцю орату. Така хороша свіжа риба. І оце ж я у неділю ж поїхала у торговельний центр. Ага, і що ж ви думаєте? Я вам ішла два відео сняла, тоді одне відео торговельному, коротше, три відео в мене було. А тоді їхала додому, стояла на зупинці, в мене там хвилин 10 було, думаю, та зараз поубираю те, що мені не треба в телефоні. І чик-чик-чик-чик, і те вбрала. От і все. Того я давненько до вас не виходила і нічого вам і не виставляла, потому що, потому що, потому. Отак, дівчатка, хлопчики. Ну нічого, і справляюся. Зараз оце піду, вам поснімаю в магазині Кадді. Ось ось і куплю, значить куплю, не куплю, не куплю, а тоді ще піду прогуляюся. Дощик такий маленький, такі крапочки. Я ж це ж курточка така балонєва хороша. Не жарка, не прохладна, ну хороша така. Я в ній же приїхала і назад поїду. В Турку жарко, я вчора з приятелькою, зі своєю Людмилочкою балакала. Вона каже, 30 градусів, сонце страшне, їде купатися на залів, їзде купатися в Нанталі. Нанталі — це таке містечко, літня резиденція президентів. От, це я вам показую тут дерева. Та це я одвела, щоб не на смітник, понімаєте? Бо ви вічно получаєтесь у мене на смітнику. Бусик 52-й іде, він тут по району бігає. Ну, інколи ми з Натою сідаємо на нього і під'їжджаємо до того, до конечки десяткою і вісімки, і тоді їдемо далі, куди нам треба. Їдемо далі, куди нам треба. Ото так. Що я вам ще розкажу? Та навіть не знаю, що вам і розказати. Отак дивіться природу. Знаєте, оце дощі 3 дня підряд, да? Так хорошо все позелене поробилось, красиве таке, вообще прелесть.
І я вам так скажу, мені, звісно, все одно. Дощ, не дощ, передощ. Я приїхала на великий час, і мені хорошо відпочивати, і мені хорошо тут розважатися. І як оце така була жара 40 з лишнім, так мені не дуже було хорошо. А зараз мені оце якраз і непогано по такій погоді. От. А от представте собі ті люди, які приїхали на неділю або на 2 неділі, да, на відпочинок приїхали. Просто мужчинку пропустила. Так, покажу вам красиві. Ну, таке красиво так. Приїхали на відпочинок, чи по путьовці, чи так самі приїхали. Да? І оце дощ. От уже у нас третій день отакий дощ, злива, мабуть, навіть більше. А, з п'ятниці. Ми ото з Натою були в п'ятницю тому у центрі ввечері. І оце в нас з п'ятниці й почалося все. От. А так що представте собі, оце, значить, п'ятниця, субота, неділя, понеділок і сьогодні вівторок. 5 днів. Якщо люди приїхали на 7 днів, а 5 днів отака погода, то ви представляєте, як людям не повезло. При тому, що я вам ще більше скажу, оце як 5 днів отака погода, 22, 25, 26, і дощик іде, то і вода ж вичахла. Ми як ото з Наточкою ходили на пляж, була вода 27 градусів. То зараз ви розумієте, що вода яка? Ніяка. Ніяка. Спустилась, може, до 22 градусів і сонця нема. То як же так оце загорять? Ніяк не будеш не загорять, не купатися. От. Жіночка пішла, пропустила її. От. Так що то такі справи. Поэтому це ті люди, які приїжджають, завжди повинні. Ну, воно ж зарані за півроку, якщо замовляєш там чи за 3 місяці квіток свій, ти ж не можеш знати, як тобі буде погода яка. От. Отут тіточка з дядьком живуть на третьому поверсі. Хороший дім такий, однопод'їзний, квартира в них така замечательна, зачетна, здорова, ще більше, ніж у Нати з Массімо. Набагато більше. У них заходиш, у Нати з Массімо нема калідора зовсім. О, коридора. О, калідор, кажу, коридора. Ага, а в них здоровий такий квадратний коридор, встроєний той.
Шафа така для того. Собачку з машини, з автівки виняв дядько. Встроєна шафа. І там і розбуватися, і роздягатися. От. І, ну, дуже, дуже, дуже така. Три кімнати, всі віддільні. І так на протязі великого розстояння. От. Коридор ще іде туди до однієї спальні, до другої спальні, до кухні, тоді ще одна кладовка, от, тоді ще одна манюсінька кладовочка. Ну, коротше, дуже хороша квартира. Вихід на балкон із кухні і із зали. Ну, туалет з ванною, баня по-їхньому, як називається, теж здорова, хороша. Теж здорова і хороша. Отак от. Так що я вам скажу, є тут і хороші квартири, є. Особливо ото там у центрі такі здорові старі квартири, ще 1800 якихось років там вообще здоровенні. Але ж вони ж так, як вони ж, понімаєте, завжди ходять в буті, то для них вроді і немає це різниці, що нема коридорчика, щоб там зняти свої ботинки і переобутися. У них, може, тапочки стоять там ото у спальні біля кроваті. Ну, ми ж цього не розуміємо. У нас же ж по-разному, по-своєму. Поэтому так. Отут, бачите, сходи. Колись я з вами ходила по сходам, отак піднімайся, піднімайся, отуди на отой переход і на ту сторону дома. От. От такі діла. Ну що, я пошти дійшла до Кадді. Зараз дійду вже повністю. Тоді закрию телефон, тоді ще вам буду знімати. Я не буду в Кадді знімати вам. Я подивлюся, чи є те, що мені треба, то куплю. Якщо нема того, що мені треба, то й не куплю. Та піду прогуляюсь трошечки. Та й піду додому. Нати сьогодні нема уроків. Вчора був урок, вона займалася зі своєю подругою. Англійською займалася вона. Один раз англійською, другий раз французькою, третій раз їй ще іспанську дали. Третій раз Ната ще іспанською з нею займається. Коротше, ото так. Бо вона таксістка, а самі розумієте, люди різні, туристи їдуть. І їм приємно, як балакають на їхній мові, а не на пальцях ото показують. Так, і оце вона вирішила у Нати брати уроки безкоштовно. Ната не бере з неї нічого, але якщо їй щось треба Наті, то вона завжди теж допоможе. І вона таксістка, і її чоловік таксіст. Це вони, її чоловік і Массімо, вони в одному дворі жили з дитинства, в одну школу ходили, так що товариші вже 45 років. 45 років товаришують. Ото так. Ну ось.
Я дійшла, покажу вам. Ось магазин Кадді написано. От, а ну тут нема того, що мені треба купити. Ні, нема тут. От. Немає. От. От так от. Отак. Ну все, давайте, бувайте здорові. Па-па.